Як стверджує голова дільничної комісії, першим і найбільшим порушенням тут стало те, що один із виборців виявив бажання проголосувати ще до відкриття дільниці.
Порушень нема. Спостерігачі є як і від одного, так і від другого кандидата. Ходу виборчого процесу не заважають. Роблять своє діло спокійно. Зауважень нема до них.
Підтверджує його слова і спостерігач від кандидата в президенти Віктора Ющенка.
Більш-менш все спокійно. Все спокійно, люди голосують, не було зафіксовано ніяких порушень.
Однак спостерігачі опонента все ж зафіксували, на їхню думку, протизаконні дії під час голосування.
Хід виборів проходить нормально, виявлені незначні порушення, про які складені відповідні акти. Початок голосування раніше встановленого строку. І ще про це складено мною 5 актів про такі порушення. А в цілому нормальна комісія об'єктивно працює.
Як прокоментував голова дільничної комісії, дані акти не підписані відповідною кількістю людей і не мають юридичної сили.